Всім привіт!
Всім привіт!
З вами Беззубик.
І Дана Фурія, Дана Фурія і Беззубик!
У! Ну що, починаємо. Сьогодні ми будемо розглядати парк Марка Твена. Ось дивіться, це ворона.
Починаємо. Ворона.
Так, все, ми пішли від тебе.
Пішли нам очі покриє.
Якась... Ага. Дивіться, як тут прикольно.
Треба її покормити.
Не треба. Не потрібно там від нас скриватися.
Ми Яка ж вона мила.
Так, все, до побачення. Вже цілих тридцять секунд витратили на тебе.
Ага, пів, пів хвилини.
Ворона. Це, ворона, це занадто. Ти, ти якась, ти якась неправильна, все, до побачення.
Так.
Так, ось ми тут у... Подивіться, ось у парку Марка Твена ось такі зірочки є, бачите? Ось такий гарний міст тут є. Ось такий прикольний. Дивіться, який гарний. Ну, до фонтану, напевно, пізніше піде. Різні квіточки є.
Так, спочатку розглянемо квіточки.
Так, все, я не хочу. Ай, що?
Я вже хочу, я вже хочу їсти.
Да на фури, ну ми ж тільки що поїли. Перекусили паличками.
А я ще хочу.
Ну да на фурія, ну де там шукати їжу? Блін, ну є кав'ярня там далеко. Давай зараз її друзям покажемо. Ось, подивіться, така у нас тут кав'ярня. Дивіться, як тут прикольно, є багато ось такого всього прикольненького. Бачите, ось тут таке прикольне. Блін, це просто капець, друзі, мене помітили? Та я не зайка, по-перше, я без зуби. Поганці такі, кав'ярню навіть не дають розглянути.
О.
То вона назвала мене зайкою. Що, Що зайка? Ось так вона сказала.
А, яка засранка.
Ой,
Ми дракони, а не зайці. Ми...
може вона просто нас так ласкава?
А колись мене в магазині називали за... зайцем. Якесь маленьке дитинча.
Прийшла і назвала мене зайцем, а без зубика якась доросла бабуся якась називала його, ну, ко- козлом. Взагалі не схожа, не закрила її. Так, давайте... Так, дуже багато ми в цьому лісі. Давайте роздивитися, що тут є. Дивись, там, здається, хтось є. Там леви побігли до них. Так, <clears throat> доброго ранку. Доброго ранку.
Доброго ранку. Що ви хочете?
Добро... Доброго ранку. Як вас звати?
А звати Беззубик і Дана Фурія. Ми дракони.
Дракони? Я не нам.
Що ви хочете від нас?
А ви знаєте, що таке тут було? Ф- е, що я здер зайцю цю голову.
І що?
Ну, і він би, і він помер.
І, і? А ми можемо вас розстріляти.
Е-е-е. Не розстріляйте, ми вас б'ємо. Ой, зачекайте, давайте дружити. І взагалі, чого ви сюди приперлися? Ми полізли на наше дерево.
Хм, все.
Ну, будь ласка.
Ну і що ви хочете від нас?
Ну, будь ласка, ми хочемо з вами дружити.
Та ну добре.
Як вас звати?
Нас звати... Ну, нас звати, в принципі, звичайні імена. Його звати Лев, а мене звати... А ну, пішов геть, ми зараз з тобою як прихлопнемо.
Ей, зачекай, скажи, як тебе звати?
Мене...
Досить там прихлопувати іншу.
А!
Ей, ну, леви, досить.
Добре, добре. І що ж вас так багато розвелося? Мене звати Левиця. І я, я дуже люблю лякати голубів.
Не треба, вони ж такі ми.
Лефоя, я тут купив горішки.
О, круто, давай, поки вони не бачать, сховаємо їх.
Лефоя, я, да, я дав цьому голубу. Ну, не дав, просто в мене впало, і вони там тропають, щось намагаються, щоб левиця та лев не...
Ага, он я бачу.
Бачиш, не, не підходь до них, щоб вони з'їли це. Хочуть.
Он, бачите, он їдять горіх. Щось там клюють, так, так.
Ой, бери теж.
Бачу.
А, бери.
Давай мені. Дякую.
Я теж буду їсти.
Ми їмо. Це дуже смачно.
Ага. Що там?
Ой, а ти що, не їш?
Я їм.
<clears throat> Давай мені ще.
Це так смачно.
Все, давай. Так, давай на потім.
Все.
Ой, здається, він такий ще... Здається, він ще молоденький. Бачите, який він малий.
Малий. А все, дай на фоя, досить. Давай спитаємо їх, що поїсти.
Суперово милий!
Де Нефорія?
Ой, трішечки загралася.
Потрібно їх спитати, щоб поїсти. Давай скажемо, що ми голодні. Ми справді голодні. А, леви, а вас, у вас є що поїсти?
Де вас нічого.
Як це? А м'яско є?
Ну так, є.
Але це не для вас.
Угу.
Чого? Це ви ж наші друзі.
Ну, це ж не де друзів, а де нас, левів.
Ось так означає. А ми вам тоді нічого не дамо потім, коли вас нічого не буде.
Так, це точно. І що?
Ми з вами, ми з вами дружити не будемо.
І ми вам нічого не дамо. Зрозуміли, дракони?
Ой, привіт, заєць! Що ти хотів?
О, заяць, привіт!
Я хотів я вам сказати, що ці леви, вони насправді дуже погані, вони всіх обманюють.
Ти, е, ти чо, ти підслуховуєш?
Так, так, ви те, ви те, ви те, що...
А ну йди!
Ви, е, давай ти...
Не твої діла!
Е, ні, не потрібно його проганяти, він теж повинен це чути.
А, добре, ти це теж чуєш?
Угу. Так, ви, ви зрозуміли, вони дуже погані, вони ні з ким не діляться, окрім е, себе, окрім себе. Вони більше не з ким не діляться. Ви повинні це знати, друзі.
Так, добре, ми зрозуміли. Бачиш, навіть голуб це зрозумів. Бачиш, як він метушиться. Йому здається страшно.
Так, все, я побіг. Вони, вони можуть, вони тепер, коли вас побачили, вони говорили, що вони знають вас, вони знали вас дуже багато, да, дуже давно вже.
Добре, заяць, біжи. Ого.
Вони знали вас і хочуть вас вбити. Вони чекали, поки ви сюди прийдете.
Голуб, ти там будь обережний, щоб тебе не прикокнули. Так, заяць, добре, ти біжи, поки воно тебе не, вони тебе не вбили.
Ага. Добре, все, пішли де на шукати будівлю якусь.
Пішли. Де нас?
Угу.
Де ми це будемо шукати, не знаю. Ну, будемо шукати.
Пішли. Так, друзі, я лечу вже. <clears throat> Все нормально, я вже лечу з Деночкою, і ми шукаємо іншу хатинку. Точніше, не іншу, в нас взагалі її не було. Ну що там в небі коїться. І, до речі, друзі, підписуй, підписуйтесь на мій канал Беззубик ЮА. ЮА е, на англійській. Будь ласка, всім дякую. Ось дивіться, ми з Деною Фу, ми з Деною Фуєю ось такий собі будиночок.
Я знайшов. Знайшли.
Ага. Так, заходимо сюди, і ось такий тут кустики є. Це, звісно, погано видно, але ми в ось такому колі. І ще тут є ось така друга кімната. Він, він дуже великий.
Дивіться, друзі.
Ой, пам'ятаєте, я в тій кав'ярні, бо я вам її показував.
Я теж там була. Ну,
Чого ти там не була? Ти в стороні стояла, а я друзям показувала.
ну прямо ж так.
Так, ну все, в принципі, е, свої горішки класти будемо тут.
Так.
Так, кладемо і пішли якось мститися левам.
Так, давай класти.
Так.
Та я їм так! Отак!
Не потрібно палкою, в нас є свої сили.
Отак! Не знаю.
Ось так. Ви знали, що Денна Фоя – це найкраще створіння у світі. Просто не хочу, щоб вона підслуховувала, але вона найкраща. Вона така біленька і класна. І ще раз напам'ятовую підписатися на мій канал Беззубик ЮА. ЮА пишеться англійською, як я вже сказав, великими буквами. Ну що, побігли к Денні. Вона найкраща у всьому світі. І це моя Деночка. Боже, кудись полетіла, я її зову, зову. Денна Фоя, йди сюди! О, ну нарешті вона вже летить.
Ну що будемо робити?
Е, мститися? Ти що, забула?
Чого ти відійшов від мене?
Та не важливо. Звісно, важливо.
Треба їм поставити паску, щоб на них впала квітка.
Чи ні?
Не знаю.
Щоб на них налетіли голуби і покривали їх.
Ні, губи не потрібно. Ми ж не такі жорстокі, ми їх ще не дуже знаємо.
Ну, та, та.
Може, заєць і бреше, ми ж не знаємо. Ми їм тут уже вже одразу мстимося, але пої...
Ага, то це ми добре знаємо те, що е, е, ви е, ну, брехливі.
Ні, не знаємо.
Ми це по новинам бачили.
Ну, ми бачили там один раз, може, це неправдиве, ми ж не знаємо. Ми тут тільки перший раз.
Ага, ми навіть, ми навіть бачили.
Потім, потім тут поживемо, подивимось, що там буде. Так, ну ми тут на їхній густій траві, тобто. Так, зараз придумаємо план. Все правильно, потрібно так зробити, Денефле, ти молодець. Досить на себе щось сипати. Так, давай. Будемо е, на них клітку.